Це тероризм, це центральна частина міста, де живуть цивільні, яких військових нема. І все це брехня про спеціальну операцію, виключно проти військових. Іде терористична атака. Це тероризмом іншим словом неможливо назвати. І зараз ми маємо інформацію, що троє знаходяться зараз в лікарні. Одну людину достали з-під завалів, на жаль, вона не жива. Зараз тривають пошукові роботи ще. Ми вважаємо, що як мінімум одна людина може знаходитись під завалами. І переконаний в тому, що весь світ зараз бачить справжнє обличчя російських терористів, які шантажують та тероризують наше місто, столицю України.
Вот эта вот квартира была угловая вот здесь.